Наплакалась за все життя чимало, вмивалася слізьми було не раз. Коли мене щось дуже діставало, в собі тримала, не пускала на показ. На долю не жалілася нікому, хіба що на папері у вірші. Перед собою ставила ікону, молилася і плакала в тиші. А люди думають, що я таки щаслива, бо ж на вустах сіяє посмішка завжди. А що всередині? Хіба комусь важливо, кому є діло до чужого горя чи біди? Душа одне говорить, зовсім інше тіло, і я тепер про все своє мовчу. Ну а про те, що мені дуже наболіло, в молитві щирій Богу прошепчу.